Всім привіт! Сьогодні продовжу розповідати вам про хої, які живуть у мене на лоджії. Я казала вам, що лоджійка моя має невеличкий розмір, рослин там розташовано дуже багато, і щоб краще зняти ту чи іншу рослину, то треба десь відійти, а відійти немає куди. Сьогодні до вашої уваги дві хої. Вони не модні, як і я сама, але вони найулюбленіші мої хої. По-перше, це хоя Бела. Така хоя із темним зеленим листячком є hoya lanceolata Bella. Темним зеленим листячком хої в мене немає. Але я зараз вам показую хою ланцеолату ssp Bella SV ALBOMARGINATA. Ми вже з вами знаємо, то додана абревіатура SP до назви тієї чи іншої хої означає, що це хоя спеціас, тобто неідентифіцірований вид. Ну, а якщо додана іще одна буковка S, тобто SSP, то це субспеціас, тобто підвид. Вид схожий на вже ідентифіцірований, але який ще не має свого ім'я. Так це саме ось ця. Моя hoya lanceolata ssp bella SV ALBOMARGINATA. SV означає, що це культивар, тобто рослина отримана шляхом схрещення. Альбус то білий, а маргінатус то комірець, воротничок, тобто край або кайма. І як ви бачите, листячко зелене, біленький краєчок листячка. Хою ланцеолату Томас Лоб знайшов на горі Тайнткола, то на Бурмі. Бела з латині означає красива, і вона справді красива. У 1882 році Теодор Рампер нарік її аметистом в сріблястій оправі. Кажуть, що ця хоя має аромат ванілі, і зацвітає вона, коли вже має гарний кущик. Моя, як я показувала вам влітку, намагалася цвісти, викидала декілька суцвіть, але вони так і не дозрівали, відпадали разом із цвітоніжкою. Тож сподіваюсь я, коли моя белочка буде мати більш пишніший кущик, то вона буде квітнути гарно і нарешті я відчую її ванільний аромат. Цього року наприкінці літа я зі своєї белочки відрізала 3 живці. Цього не можна робити наприкінці літа, її краще різати навесні, але мене дуже просили, саме тому і відрізала. На відміну від більшості хой, хоя Бела квітне, навіть до 8 днів.
Не знаю, я чекаю, мені дуже хочеться побачити квіти своєї Бели. Ця хоя не терпить дуже високих температур, але полюбляє сонечко. Вона має зимовий відпочинок десь в прохолоді, саме тому вона і мешкає у мене на лоджійці. Ця хоя дуже любить бути завжди вологою у активний свій період зростання, тобто з весни до осені її треба добряче поливати. Поливати так, щоб текла водичка із горщику. Мені подобається саме отакий тип зростання хой, щоб не було отих довгих вусів. Люблю свою белочку саме за те. Тому до пари до своєї альбомаргінати я придбала ось таку красунечку. Подивіться, як вони разом гарненько виглядають. Вона носить ім'я ssp bella “Luis Bois”. Ось така Луїза. Надію, що разом вони будуть дуже гарно виглядати. Подобаються мені дуже такі вісюльки, хої вісюльки. До речі, забула вам сказати, що зелена хоя Бела зустрічається і в Індії, і в Таїланді. Разом із хоєю Бела я посадила іще ось цю красуню. Не знаю, з якого перепугу, навіть не питайте мене. Це hoya Iris Mariae. У червні місяці вона з'явилась у мене ось таким маленьким живцем. Взагалі-то hoya Iris Mariae то повинна бути кущова хоя. І, мабуть, посадила їх разом саме тому, що сподівалась на те, що у Iris Mariae листячка в два рази крупніші за Беллу, і зважаючи на те, що Іріс вона кущова, то мені хотілося, знаєте, таку композицію: дрібне листячко і трішечки крупніше, і ось так разом, ну, так мені здавалося, що буде дуже гарно. Але ця Iris Mariae, або, можливо, то псевдо Iris Mariae, я не знаю, повела себе по-іншому. Вона почала рости. З червня місяця, ось дивіться, пішов, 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 і он закінчується її вус. Так яка ж вона кущова, якщо вона випускає отакого довгого вуса?
Не буду нічого.
Нічого про неї розповідати, бо я не впевнена, що то Iris Mariae. Але навесні я їх розсаджу. А ось іще одна немодна на сьогоднішній день хоя, hoya polyneura “Broget”. Її ще називають хоя риб'ячий хвіст або hoya Русалка, хвіст русалки. Справді схоже на рибячий хвіст і на хвіст русалки. Ось такі вона має листи. Як на мій погляд, то це дуже вишукана хоя. Ви знаєте, був час, коли ця хоя вартувала скажених грошей. Але особисто мною це омріяна хоя. Це представниця Гімалай. Вона зустрічається на висоті 1000-1500 метрів над рівнем моря і полюбляє більш прохолоду, ніж жару. Для неї оптимальні температури 10-20 градусів, але, як показала практика, вона виносить і наші 45. Єдине, що її приходилося влітку кожного дня оприскувати, купати і добряче поливати. Поливати так, щоб, як і у Бели, водичка текла із горщику. Цього року я також відрізала її на прохання на живці, і, як бачите, ось від міста зрізу в неї з'явилося вже два молоденьких листи. Минулого року мені до моєї хої полінейри Broget дуже хотілося мати полінейру альбомаргінату і полінейру Сплеш. Як я казала, то минулого року ці дві різновиди полінейр вартували скажених грошей. Але минув рік, і сьогодні я маю два живці хої альбомаргінати за вартість в 10 разів дешевшу. Ось вона, два живці, які вже конче потрібно пересадити, бо вони наростили добрячі корінці. Ось така вона, альбомаргіната. Як бачите, вона має біленький комірець. Ну, а цей живець той взагалі переплюнув свого брата. Бо подивіться, яке коріння наросло. І ось бачите, вже з'явилося розгалудження нового зросту. Треба швиденько її пересадити, посадити у ґрунт, бо подивіться, зростає новенький зріст і він повністю схожий на Broget. Тобто он тільки-тільки проявляється біленький комірець. Якщо не дати цій хої зараз багато світла, то комірця може і не бути. Тож треба пересаджувати. А полінейра Сплеш на сьогоднішній день вартує дуже дорого. Я бачила ось так живець, і вартість цього живця від 5 тисяч гривень. Дуже дорого. Я почекаю. Рік-два я почекаю. Я не настільки продвинута, щоб платити такі гроші за живець. Друзі, якщо ви бачите у пропозиціях хою, яка вартує дуже дорого на сьогоднішній день, але вам її дуже-дуже хочеться, то майте на увазі 2-3 роки і ви її придбаєте в десяток разів дешевшою. А у серпні місяці мені моя подруга Оксана Бойцанюк із Івано-Франківська подарувала ось таку. Вона каже, що це також хоя полінейра. Але дивлячись на неї, порівнюючи листи, я, відверто кажучи, не впевнена, що це полінейра. Я ще недовгий час займаюся хоями, вивчаю їх, але шукаючи її у пошуку по її листу, то Google видає її як Женева МВ, якийсь то там номер, або Хоя Саравак. Ну, не знаю. Будемо вирощувати її, подивимось, колись же ж вона виросте і, можливо, навіть зацвіте, то тоді можна буде і зрозуміти, що ж то за хоя. Із вересня місяця вона виростила ось такий красивенький листочок. Бачите, гарнюнька. У мене сьогодні це все для вас, тому бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!